У паризькому супермаркеті покупець звертається до продавчині. Мадемуазель, зважте мені, будь ласка, он того банана. Дівчина зважує, загортає і, отримавши гроші, чує. Дякую, мадам. Перепрошую, мсьє, але ви щойно сказали мадемуазель. Так, але я подивився, як ви його взяли. Дуже дорогий стильний ресторан. Відвідувач кличе офіціанта. Той підходить. Такий елегантний, послужливий. Відвідувач. Ця ваша осетрина зовсім не їстівна. Забирайте її та засуньте вашому шеф-кухару у дупу. Офіціант. Бажання клієнта для нас закон, але ваше прохання виконати не можу. На жаль, туди вже запхана качка по-пекінськи, омари та торт «Фантазія». Психологи стверджують, що одночасні відносини з двома дівчинами з різним кольором волосся неймовірно мотивують підтримувати квартиру у чистоті. Випускник юридичного факультету шукає роботу в адвокатській конторі. Там менеджер з персоналу проводить психологічне тестування. Погляньте, перед вами малюнок. На ньому зображені троє людей, що пливуть морем, в якому багато акул. Бачите, в одного з них у руках нічого немає. Він не боїться акул. Другий тримає в руках здоровенного ножа. Він в разі нападу заставить дорого заплатити за своє життя. Третій же взяв із собою підводну гармату, типу базуки. З ким ви себе асоціюєте? З третім, звичайно. На жаль, ви нам не підходите. Наші співробітники мають асоціювати себе з акулами. Приходить Степан на поле. Права рука в гіпсі. Всі пальці переломані. Бригадир. Степане, це неподобство. Як ти косу триматимеш? Петровичу, я не винен. Вчора на весіллі у Остапа був. Танцюю з його нареченою, нічого не роблю. Тут Остап підбігає і як дасть їй чоботом проміж ніг.